Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. І це довгождане, довгоочікуване відео, в якому я хотів би показати вам пістолет Slim Kombat PRO. Ви знаєте, що є звичайний Slim Kombat, а також вже вийшов Slim Kombat PRO, в якому вже доробили голову, зробили меншу вагу, доробили трошки ці крутілки. Тобто пістолет трошки вже інший. І сьогодні я буду за допомогою цього пістолета наносити базу, також буду наносити лак. База у мене буде від компанії R-M, а саме водна база. Система голова тут стоїть Halo, тобто це не ХВЛП, а це універсальна голова, за допомогою якої можна наносити і базу, і лак. Трошки нижче тиск буде, більше до бази. Звичайний тиск буде наносити лак. Буду наносити базу від компанії R-M, саме ONYX, це водна система. Наносити буду на цей такий тест, таку панель. Ось, а також буду після цього ще наносити лак, покажу, до речі, який це лак. І, до речі, це буде в наступному відео. Розкажу трошки про новий лак від компанії Curie Finish, тому не перемикайтесь і слідкуйте за нашими новинами, щоб не пропустити відео. А також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та писати коментарі. Поїхали! До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатись. Так. ONYX. До речі, хто знає, що це за система, а ви вже знаєте, що це система 3M, але це не ППС-2, а ППС саме під САТУ. Тобто цей бачок адаптований під нанесення САТи. Звичайно, у нас WALCOM, і ми не можемо наносити цим пістолетом. Тому будемо переливати. Використовуємо сито. Так. Поїхали. Можемо відкрити, щоб швидше було. Ось. Бачите, і швиденько наливається. Фарби у нас тут з запасом, з великим вистачає. Все. Закриваємо. Угу. Код легендарний. Хто знає, що це за код. А побачите, до речі, яка база буде на деталі, скажете, який код, напишете в коментарях. Що, будемо наносити? Не забувайте одягати систему захисту. І зараз будемо наносити. Поїхали.
Пістолет в руці відчувається набагато легше, ніж мій улюблений Devil's GTI Pro Light, хоча він і Light, але цей значно легше. Відчувається, що він наче якийсь такий маленький, але в принципі лежить зручно в руці. Головне мені для пістолета те, як він наносить матеріал. Зараз я наношу базу, у мене ніяких немає відчуттів, що це щось дешеве, немає відчуттів, що, ну, така трошки іграшкова така тема, там, да? Тобто він невеличкий, легкий, але наносить досить пристойно. Зараз дам трошки паузу, тому що це водна база, почекаю і буду наносити другий шар. Що стосовно пістолета, мені подобається, що на даний момент факел в нього супер, розпил чудовий, дюза тут 1,3. Спокійно, він досить продуктивно, спокійно можна перейти навіть на 1,2. Но 1,3 зараз для нанесення саме Онікса він оптимальний. Подобається. Так, ну що, все, що стосовно нанесення пістолета. Ніяких якихось труднощів з нанесенням немає. Факел я тут перевіряв десь сантиметрів 23-25, виходить. Якщо у нас правильна форма факела, десь сантиметрів 23, 25, 24 в цьому діапазоні не працює. Тобто це досить оптимально для нанесення бази, а також для нанесення лаку. В принципі, легкий пістолет, раджу, можна використовувати, така в середньому сегменті досить таки приємні такі відчуття з ним працювати. Ну і комплектація, як ви бачили, вона досить така потужна. Якщо ви зацікавились цим пістолетом, то можете перейти до наступного відео, в якому я покажу, як цим пістолетом наносити лак. Пишіть ваші коментарі чи запитання, ставте лайки до цього відео, підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!